Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає компанія Aquabox Сергія Токуєва. І перед цим відео я б хотів би подякувати нашим хлопцям, нашим хоробрим та мужнім хлопцям, які боронять та виборюють кожний сантиметр нашої землі. Завдяки нашим хлопцям ми маємо змогу жити, ми маємо змогу працювати і представляти вам нові відео та новинки. Отже, е, наразі сьогодні у нас такий центральний термінал для безконтактної оплати та поповнення бонусних карт на мийках самообслуговування. Такі карти ми, звернувшись до вас, ми можемо вам підібрати дизайн. І пару слів за цей термінал. Термінал можна поставити один на всі пости, зекономивши гроші замовнику. Тобто не на кожний пост, а один на всю автомийку. В наш час доволі таки актуальна безконтактна оплата. Тому пропонуємо нашим, нашим колегам, нашим партнерам, які вже мають мийки самообслуговування, встановлювати такий центральний термінал.